А у суботу, 8 жовтня, в Україні відзначатимуть День юриста. Сьогодні наше життя важко уявити без людей цієї професії. Їх допомога потрібна людям, підприємствам, установам, організаціям та державам. І попри те, що День юриста в Україні завтра, на Тернопільщині їх вітали вже сьогодні.
Із професійним святом юристів Тернопільщини вітала обласна та міська влада, управління юстиції в Тернопільській області та головне управління пенсійного фонду в області. В цілому привітань, а з ними подяк і почесних грамот удостоїлися понад 80 юристів з Тернопільщини.
Для мене це свято. Я люблю це свято. Воно є важливим в житті того, що ти розумієш, що робота, яку ти виконуєш, вона потрібна. Робота, яку ти виконуєш, оцінена хоча б на такому рівні. І тому це є важливо.
Найбільше серед нагороджених було представників юстиції.
Ми зробили особливий акцент на пенсіонерів, які свого часу приклали чимало зусиль, працюючи в системі юстиції, адже вони залишили частинку своєї душі в системі юстиції, адже вони по цеглині будували систему юстиції. В другу чергу ми відзначили краще з кращих працівників всіх структурних підрозділів. І, само собою, є дві подяки з боку міністра юстиції.
Не залишився без уваги колишній начальник головного управління юстиції в Тернопільській області. Василь Кірик пропрацював на цій посаді 15 років і був свідком становлення юстиції на Тернопільщині та в Україні загалом.
Я був обраний спочатку суддею Заліщицького районного суду у травні місяці, а закінчив університет в 69-му році в червні місяці. Отже, достроково мене обирали, і через буквально 3-4 місяці мене обрали головою суду. Пізніше пішов працювати головою Заліщицького районного суду, а пізніше пішов працювати вже в управлінні юстиції, членом обласного, Тернопільського обласного суду. І таким чином пройшов шлях біля 40 років у структурах органів юстиції. Тяжка, складна робота.
В Україні День юриста відзначають уже 14 років. Указом президента професійне свято правознавців встановили у 1997 році.